Всім доброго мирного дня. Я вітаю на каналі Моє Полісся. Привіт! Йдемо доїти козочку. Сонечко вже зійшло, пересадила трошки своїх кроличків. Цих малишів сюди. Тут всі малиші. Зараз буду козочку доїти. А, всі тут сидять, зараз я подою трохи. Що, маляся моя? Що, ти не хочеш їсти зерно, малязенька? Да, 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 моє діло. Подивіться, які в моїй кози вим'є. О, зараз буду здоювати все. Потім козюки пускаю. О, яке здорове. Зараз доїм. Малюки їдять. Мої, мої маленькі. Тут два. Ця стара кролиця почала їх бити чогось. Я їх, хай саменькі тут будуть. Сидіти, мої масики. Хрумають. Таке в мене краса. Тут маленьких два осталося, білий, чорний. Хай ще побудуть. Ця кроличка. Ця. А тати тут. Хлопців сюди на ниже попхала. Тут. І чорний тут. Отакі у мене ділішки. Бачите, б'ється зараза, гиля. Понімаєте, ніяк не хочуть пастися. Стоять і стоять. Йдіть на річку!
Ця стара качка ніяк не хоче з ними ходити. Вони їй щось луплять. Ця, а одна, зараз покажу, сидить, мабуть, на яйцях. Чи знеслася, чи ні. Ну, та би сидить. Зараз покажу. Гуси ніяк не хочуть йти з хати, поки їсти не даси. Буду тільки ввечері давати, щоб пішли додому. Трави море, хай їдять. О, подивіться. Тут на ставку плавають. Іди, маляя, іди, біжи, біжи. О, чохає, чохає, біжи. Зараз бігом додому полетять. І будуть дежурити, голови повиставляють. Купаються. А тут наші кози пасуться. Вивела їх сюди. О. Малиї. Вивела, хай пасуться. Булічка ходить. І малиші вже їдять, бачите, щось шукають. О. Бачите, коза так, вона ходить, ця булька, коли вона її не б'є. Всі мохики. Щось шукають теж. Правильно, їжте вже. Пора їсти травичку. Вони то її будуть день смоктати. Ну, хай і траву їдять. У нас так гарно пташки співають. Подивіться, яка в нас красота. О. Хай подростуть, то буду за річку їх вивозити. Та те їдять.
Чистотіл цвіте. Подивіться, я зараз йду додому, і вони за мною біжать. Вже виходять. Такі мене гуси. Посадила помідорчиків. Що, подивіться, вже цвітуть оці великі. Ці більші були, а ці отакі. О, теж висадила. І ще там осталося посадити. Отакі в мене помідори. Тут ще осталось трошки. Нічого, вони виростуть тут. О, квіти мої ще є. Ще капусточки трошки осталося тут. Та середня, може, яка пропаде. А там ще трошки ранні осталося. Мої хризантеми, які гарні. О, такі в мене ділишки. Такі помідори гарні. Трошки подмерзли, звісно. Ну нічого.